Слава Україні, героям слава, друзі! Раді вас вітати у славному місті Полтава, де МСК Харків-2 не могли домовитись із місцем проведення матчів, але ось є домовленість із Полтавою. Кукленко зараз непоганий удар від шостого номера. Перехоплення зараз у Кочукова. Ух, яке перехоплення від Десни. Удар! Для киян. Грають через голкіпера, а тут Кондратович перехоплює. Не випускає м'яч. Завада, пас у центр, Фаталієв! Бахман Фаталієв відкриває рахунок у нашому матчі. Поддубний помиляється. Кондратович перехоплення, там є Завада, Кондратович сам пробиває. І Барібан забирає м'яч. Барібан. Але немає якогось просування. Ось загострююча передача, удар! І Віктор Данилів зрівнює рахунок. Кондратович тут забирає все ж таки м'яч. Непогана передача, але Завада там не зміг. Ух, яке перехоплення! Удар! І Завада виводить знову свою команду вперед. Данило Завада. Забиває він у порожні ворота. Як наслідок втрачає його. Анцебор. Леонко і відразу з розвороту пробиває 15-й номер. Як і самим командам, так і нам, як вболівальникам. Фелікс пробиває, Піддубний відбиває. Атака могла бути другим темпом, але Піддубний, порожні ворота. Знов намагався влучити голкіпер харків'ян, але тут перехоплення від Фаталієва. Барібан виручає свою команду. Грати назад. Чепорнюк.
Огнистий. Огнистий, проти нього і Кукленко, і Фаталієв. Чепорнюк пробиває поміж ніг Микиті Піддубному і зрівнює рахунок восьмий номер киян. Пропоную вам написати в нашому чаті, як вам перший тайм нашої гри. Після цієї атаки Анцибор не влучає по м'ячу. Фелікс, таке враження, що хотів віддати пас. Але щось пішло не так. Пас у центр! Олександр Леонко відзначається. Відразу не обробляючи, пробиває 15-й номер. Артем Барібан буде вводити м'яч. Відразу закидання на Фелікса. Фелікс, простріл! Огнистий там. Трохи-трохи він не зумів переправити м'яч. Що ж, друзі, м'яч подалі від своїх воріт. Непоганий пас на Кукленка. Кукленко! І в обличчя зараз влучає м'яч Артему Кукленко. Огнистий влучає в стійку. І що тут добивання Чепорнюка, і Чепорнюк забиває цей м'яч. Робить рахунок 4-2 на користь своєї команди. Ну, ось як я вже розповідав у першому таймі. Команда тут перехоплення зараз після цієї атаки. Огнистий! Гусейнов відбивається. Високо пресингують кияни. Тим самим не даючи МСК Харків вийти в атаку. Завада з м'ячем, обігрується з Кондратовичем. 3 в 2 атака, і тут Барібан на протязі десь 2 хвилин, трохи менше. І жодній з команди не вдається, як зараз. Киян, але вже з протилежного боку. Чепорнюк грає через голкіпера, а там Огнистий, потрібно Гусейнову виходити. Помиляється Завада! І як зараз Олександр Христи. Чепорнюк. Миринич проходить, Миринич Халіна. Пас у центр. Огнистий забиває. Андрій Огнистий.
Непогано пройшов Маринич по флангу. Робить рахунок 5-2 на користь своєї команди.
М'яч у ворота команди МСК Харків забив Ратушний Назар, номер 7.
Ще одна нагода. Лоенко. Степаненко, Кончаков. Непогане закидання. Степаненко в дотик не забиває. Щось там із ногою. Ой-ой-ой-ой-ой, Завада! Який гол забиває Данило Завада. З лету у дальню дев'ятку. Ох, яка зараз може бути атака. Кукленко на Фаталієва. Фаталієв! І фолить Бахман Фаталієв. Влучає він. Це все. Фінальна сирена фіксує рахунок 5-3 на користь Десни із Києва.
Матч завершено. Рахунок.